Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Дмитро, вітаємо вас з результатом. За рахунок чого сьогодні команді так переконливо вдалося перемогти Запоріжжя?
Дякую за вітання. В першу чергу вітаю наше місто з цією перемогою, вболівальників, хлопців з команди, тренерів. За рахунок того, що ми не хотіли сьогодні, щоб для нас сезон закінчився. Ми хочемо його продовжувати, хочемо дійти до фіналу. І тому сьогодні всі були максимально налаштовані на гру. Ми не мали права на помилку, максимально підтримували і заряджали одне одного, як тільки хто як міг, так і заряджав, віддавалися на площадці, і тому такий результат. Хоча я не скажу, що гра була легкою. Запоріжжя – це хороша команда, і по сезону у нас з ними була хороша серія, всі ігри були важкі. Ось тому дякую Запоріжжю за сезон, а своїй команді бажаю перемог і успіху.
Наступний суперник Київбаскет в регулярному чемпіонаті не дуже вдавалися з ними ігри в цьому сезоні. Чи змінилося зараз Рівне і вдасться, може, вже краще зіграти?
Я надіюся, що ми, ну не надіюся, а так, безумовно, ми змінилися. У нас по ходу сезону були зміни тренера головного, і тренер вводив свої правила, перебудовував команду і, як ми, як можна побачити, все ж таки перебудував. У нас налагодилася гра, зовсім інше відношення гравців до, ну, до свого, до своєї справи. І, ну, я повторюсь, Київбаскет хороша команда з хорошим тренером, і це буде цікава серія, легко точно не буде. Тому ось так.
Складнощів додасть те, що першу гру в Києві граєте, якщо раптом один один за серію, то третя гра теж буде в Києві.
Так, знаємо, розуміємо це, але я повторюся ще раз, на кожну гру ми налаштовуємось максимально як на останню, і ми будемо боротися в Києві, вдома. І, ну, якщо <laughs> прийдеться грати в Києві, то третю гру, то е, будемо намагатися все зробити для того, щоб цього не сталося.
Сьогодні дуже переконлива перемога. Чи вдалася вона, можливо, завдяки тому, що команда основу залишила в Рівному і не повезла в Запоріжжя?
Е, Добрий вечір. Е, Дякую вам за ваше запитання.
Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати саму інтелектуальну гру з м'ячем. Я хочу також привітати всю нашу організацію з перемогою, вихід в четверку. Також я дуже вдячний вболівальникам. Ну, я вже не раз сказав на рахунок вболівальників, вони просто круті, вони постійно нас несуть тільки вперед. Чи, по, заключно по вашому запитанню, можливо, так. З фізіологічної точки зору, однозначно так, що все ж таки вони були свіжіші, вони дивилися гру збоку, передивлялись і, ну, на мою думку, вони, вони не мали права взагалі ніяк, якщо взяти так, вони не мали права погано зіграти. Ніяк не мали права.
За рахунок чого, на ваш погляд, команда Б К Рівне може досягти успіху в протистоянні з е, Київбаскетом в півфіналі?
А я вам не скажу. Ці речі я скажу гравцям своїм. Але за рахунок, перше, це самовіддача. Самовіддача. Агресивний баскетбол. Та якісь стратегічні, тактичні речі, я, ну, я вибачаюсь, я, ну, це більш команді е, буду говорити. Але тільки от, ну, сьогодні також перед грою у нас е, був, е, був мітинг, і ми обговорювали, що все починається ігра один в один. Починається агресивна ігра на м'ячі. Е, агресивна гра на пік-н-ролі. І всі мають бути один як кулак. Не ображатись на якісь е, дії деяких е, гравців, які на дію інших гравців думають, що, там, що вони помилились, і ти не так зіграв, не то зробив. Е, сьогодні були помилки, і гравці, от це було круто видно, була просто нереальна хімія. І вони підтримували один одного, помилився, все, похлопав, давайте в слідуючий раз. Іди відзахищайся, і буде результат в нападі. Тому,
Коли сьогодні зрозуміло таке останнє запитання, що вже перемога нікуди не дінеться в цьому матчі? От який період, можливо, яка хвилина, якщо пам'ятаєте?
знаєте, сьогодні я казав в роздягальні своїм гравцям, сьогодні <laughs> просто була така гра, що от я як тренер, мені треба було, от, я просто наблюдав, не мішати. Все, вони робили, вони ніби знали, ну, не то, що у нас був чіткий план на гру, Ми його дотримувались, і вся ігра, яка у нас сьогодні будувалась, я просто збоку ходив, <laughs> дивився і насолоджувався. Все летіло. Я не знаю, як, ну, п'ятдесят два і шість, якщо я не помиляюсь, відсотка трьохочкових, це дуже великий процент. Тому я, ну, для глядачів, для... Це шикарна була гра, результативна. Сьогодні ми посвяткуємо. Я маю на увазі, емоційно посвяткуємо і гравці, і е, тренерський штаб. Завтра ця гра забувається, це вже історія. І нам треба готуватись до Київбаскета і працювати далі, і рухатись тільки далі.
Дякую.
І я вам дякую.
Сумний сьогодні підсумок для вашої команди. Що не вдалося, на ваш погляд?
Не вдалося, не вдалася гра в захисті. Дуже багато пропущених триочкових кидків, дуже багато програних єдиноборств, один в один, дуже багато других шансів віддали команді. Так у нас перед грою, скажімо так, був шанс на рахунок один один. Ми мали, мабуть, сьогодні ми мали грати набагато краще за команду суперника, щоб перемогти їх вдома. Але склалося, як склалося. Для нас цей сезон закінчено. Будемо дивитись далі баскетбол по телевізору, <laughs> на жаль.
Як вважаєте, був потенціал вашої команди десь далі дійти, чи це вже така межа чвертьфіналу?
Звичайно, був, а чому ні? Це гра, це спорт. І навіть якщо ти закінчуєш з восьмого місця, завжди є шанс е- пройти далі. Це безглузде запитання, на мій погляд.
На ваш погляд, Рівне в цьому сезоні воно стало сильнішим або таке, як було по тим матчам?
Е- після підписання Вільямсона так, набагато стало е- сильніше. Цей гравець додав якраз якийсь драйв, фізичні такі кондиції з боку, з його боку. І Рівне стало після підписання цього гравця набагато сильніше.
Так, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, наскільки, е, який фактор домашній майданчик Рівного сьогодні зіграв, яку роль? Чи визначальний, чи це все ж таки клас команди, чи вболівальники?
Не можу, не можу сказати, що це був визначальний фактор. Так, вдома грати завжди приємніше, але і коли ти граєш у гостях, ти додатково налаштовуєшся, ти показуєш якісь бійцівські якості, але сьогодні багато з наших хлопців їх не знайшли, на жаль.
Да, на ваш погляд, чому такий результат, такий підсумок, велика така різниця, там більше тридцяти очок ваша команда програла, якось з першої чверті гра не пішла?
Перше, Рівне з виходом у півфінал. Я розумів, що може так статися, як сталося, але не буду виправдовуватись. Все закономірно. На даний момент, на даний час Рівне краще, ніж ми.
Ніж ми. Е, е, Це на табло, це е, десь в менталітеті наших хлопців, особисто молодих, на жаль. Але, але е, скажу інше. Я хочу вдячити своїм хлопцям за сезон. А, Дуже гучне місто, а, дуже ск- складна фінансова сос- е, основа нашого клубу. І хлопці, які е, витримали ці навантаження, усі, і моральні, і фізичні, для мене вони герої. Тому я вдячний кожному ру- керівництву клубу, нашим фанам, які е, підтримували увесь час. І я е, дуже розраховую, що раніше чи пізніше настане мир, і ми будемо грати у своєму рідному залі при своїх фанах, фанах і е, показувати більш змістовну гру. А тому е, усім подяка за сезон. А що стосується сьогоднішнього матчу, то його потрібно як швидше забути. Це все. Дякую.
Дякую.